Щонайменше триста літрів води щодня потрібно для того, аби напоїти все господарство. Чотири корови, дві телиці, бичка та два десятки курей, розповідає місцева жителька Юлія Маліна.
Це водичку набираємо, це більш така технічна, може де скотину чи сполоснуть, бо там закачалася. То чи може де що полить треба.
Та набрати на всі потреби інколи складно, бо напору води не вистачає, каже Юлія.
Ну, це весь такий напор. А це набирається вже десь годину. Вранці, звісно, кожен починає набирати, що це погіршення з виключенням електрики. Всі кидаються, хто вдома, той стирать, бо світло дали, той воду набирать. Оце набираємо скотині.
В будинку запас води для приготування їжі та прання робить на дві доби, говорить жінка.
Постирати то треба, діти, хазяйство, одежі багато. Та й з ковшика беру звідси і заливаю, поки вона по новій не запуститься.
Із городини поливає тільки огірки в теплиці.
Поливаю потрошку оце, ну, десь відро, виходить, ранком і ввечері. І то в основному <laughs> використовуємо воду, ось ми доїмо доїльним апаратом, його помили гарячою водою, вона охолола, і потім ми цією водою для економії поливаємо огірки.
А от помідори і перець довелося накрити соломою, показує жінка.
Для того, щоб влага не випаровувалась, воно держить температуру і не так дає випаровуватися влаги. Тому що вже все сохне. Якщо поливати, це потрібно кожного дня поливати, це просто буде куби, ну це будуть дуже великі суми. Ну, у нас в середньому п'ять кубів виходить, ну так от чотириста-шістсот гривень.
Юлія каже, переїхала з сім'єю в цей будинок влітку торік. Тоді з водою теж були перебої, бо через спеку, говорить, збільшується споживання централізованого водопостачання. А нині тиждень живуть по тимчасовому графіку подачі води.
Насоси не справляються, щоб всім хватило, то це ж почали відключати. В нас це, ця проблема в основному тільки влітку. Так як ми крайня точка, не закольцована, з шести вечора до дев'яти у нас води немає геть. Це так, як кажуть, ну хіба що краник хтось виключить, краник відкриєш, на каву націдиш там хвилин п'ять, щоб на каву тільки поставити.
Одним з варіантів вирішення проблеми, говорить, було б чищення криниці у подвір'ї.
Намагалися почистити криницю самотужки, ковшом і трубою спеціальною, ну там наскільки воно залоєно, наче по бетону. Тобто треба шукати якихось спеціалістів чи вже збирати гроші на скважину.
Нині водопостачання відновили, прокоментував телефоном заступник міського голови Сміли Богдан Дубовський. Вода буде цілодобово.
Потреба відключення була спричинена тим, що споживання води містом перевищувало добуток води, який може подати водоканал. Водоканал провів певні технічні роботи, які дозволили перекрити недостачу. За той період, коли ми не подавали воду, верніше ми її подавали, але було з низьким тиском подавали, щоб наша система водопостачання була повністю з водою, а не була сухою, то за цей період, поки тиск понижували, ми ж набирали резервуари, потім могли подавати. Якщо б ми не набирали резервуари, в якийсь момент стали повністю і потім тиждень набирали воду тільки в систему. Тобто добуток води буде більше, встигати заповняти наші підйоми води.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.